Так, саме про Тараса Копиляка буде у нас сьогодні програма, і з радістю вам його і представляю. Добрий вечір, пане Тарас. Дякуємо, що ви прийшли.
Że ja, doktor Dyzma, walczyłem o demokrację.
Дали ви нам, пане Тарас, інтерв'ю. Воно у нас називається «Генеральне». Теж, до речі, не кожен з наших фігурантів дає це інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, наскільки ви були щирими в тих всіх висловлюваннях?
Я був щирий на всі 100%.
A po pijaku zawsze.
Перше, що нас завжди цікавить, це доходи.
Cieńka to jest kasa, panie kierowniku.
До того, як стати міським головою, пан Тарас був бізнесменом.
A Niemcy na granicy kazali mi wypalić 20 tysięcy fajek. Dobrze, że zemdlałem przy piątej paczce. Jedyny spekulant na naszym osiedlu, jakiego złapali, jak był stan wojenny, to też byłem ja. Robiłem wtedy w papierze toaletowym. No mówię ci, całe życie jak krew z nosa pod górkę, no.
А що у вас буде в декларації за 2011 рік? Ну, такі суми будуть фігурувати?
Ні, в мене буде фігурувати за 2011 рік сугубо тільки заробітна плата.
Pan nie musi się niczego obawiać, pan ma czyste sumienie.
Prawie nieużywane.
Ви бізнесом зараз
не займаюся.
Не займаєтесь. Куди віддали, подарували, переписали?
Свій бізнес?
Так.
Свій бізнес, свою частку в приватному малому підприємстві «Ліля» я переписав на свою доньку.
Ta firma, która kupuje te buty, ona w ogóle nie jest na mnie. Ona już jest na pana Władeczka.
Та тепер тут стоїть гарний і недешевий особняк самбірського міського голови.
Salon, gabinet. Sypialnia. Mostek, woda, ryby, ogród. Pokój bilardowy, już napalone.
Переговорити з будівельниками маєтку Романа Чаплика саме вийшла жінка самбірського голови, пані Ліля.
Policja! Na pomoc! Napad policja!
І справді побачили, через 15 хвилин до нас приїхали працівники Державної служби охорони.
Хлопці, добрий день. Доброго дня. Ми до вас жалоби йдуть.
Що кажуть?
Санці, каже, знімайте будинок.
Stanisław. Mieczysław.
Bliźniaki czterojajowe.
За мною рахується машина Мерседес 600, якщо не помиляюся, десь приблизно 98 року.
А зрізалися ці дерева?
Ні одного дерева, ні я, ні по моїй вказівці зрізано не було.
Ale jakby coś, to ja z tym nie miałem nic wspólnego.
A nie ja.
Скажіть, будь ласка, МПП «Лілія», яке ви відношення до нього маєте?
Зараз я до нього не маю жодного відношення.
A mnie to leży martwym bykiem.
Скажіть, будь ласка, ну а все ж таки, давайте ми поговоримо про орендну вартість. Орендна вартість такої ділянки 28 гривень 4 копійки в місяць. От, це якась пільгова ціна, чи це загально прийнято?
Я не знаю, чи не я оцінку робив, грошову оцінку.
Ні, це зрозуміло.
Мені дали таку угоду, я підписав цю угоду, що згідно чинного законодавства.
Jako takie podlega zwolnieniu z podatku VAT oraz zwrotowi podatku nadpłaconego za lata poprzednie. Wystawiłem już odpowiednie polecenie na piśmie.
Скажіть, будь ласка, все ж таки пролунало в сюжеті про те, що там якби будують за власний рахунок, а кому вони оренду платять? Ті, хто там будує.
Ці люди, які на сьогоднішній день добудували ці будинки, земельна ділянка була надана приватному підприємству «Ліля». Приватне підприємство «Ліля» почало будівництво індивідуальних житлових будинків. В зв'язку з тим, що приватному підприємству «Ліля» закінчилися оборотні кошти, приватне підприємство «Ліля» побудували фундаменти, де коробку, ну як могло побудувати, і продали це жителям.
To jest przestarzałe tłumaczenie księdza wujka.
Чомусь мер забув про Toyota Land Cruiser Prado, на якому їздить. Є у вас Toyota Land Cruiser Prado?
Так, в мене є. Я їжджу на Toyota Land Cruiser Prado.
Ви бачите, а ми не знали.
Jest pańska wiedza na temat automobilizmu w skali od 1 do 10?
1.
На вас, а на кого зареєстровано?
Зареєстрована на мого водія.
A, rozumiem. U mnie też będziesz miał kierowcę.
До ринку все ж таки маєте відношення чи ні?
Я на сьогоднішній день до ринку ніяк.
Ні, на сьогоднішній день ні. А
No, na dwoje babka wróżyła.
те, що директор цього відділення Кредобанку є ваш кум. Оце правда чи ні? Просто цікаво.
Ні, неправда.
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 Mnie nie brakuje. Niech i wam nie zabraknie.
Я тільки є міським головою не цілих півтора року.
Jojo. Kupił sobie rafinerię w Izraelu i mówią do niego Rebe. Rebe jojo. <laughs>
Чи беруть хабарі ваші підлеглі, наприклад, керівники розмитних служб, контролюючих чи дозвільних? І як ви з цим боретесь?
На сьогоднішній день всі, які працюють в Самбірській міської ради, коли я став міським головою, я зразу поставив питання. Ніяких хабарів в міській раді немає.
Nie będzie takich machlojek, to mówię ja, Dyzma.
Запитання до Тараса Копиляка. Попередній міський голова Самбора був професором, а про освіту Тараса Копиляка чогось уникають говорити. Навіть зараз у досьє програми не прозвучало нічого про вищу чи середню освіту міського голови. Що скривається за цим? Закінчений Оксфорд чи лівий диплом? Не знаю. Петро Довгий написав такий повідомлення.
Торгово-економічний інститут я закінчив.
Торгово-економічний інститут – це яку спеціальність?
Економіст.
Економіст.
Jestem fachowcem.
Кому, питає пан Роман, кому належить джип Toyota, державний номер дуже цікавий. І от мене, власне, це зацікавило. К, пишуть Копиляк, 777, Т, пишуть Тарас і В, Васильович. Який номер на цій машині Toyota?
Такий, як ви назвали.
К, ТВ. Це співпадіння?
То співпадіння.
Kompletna korozja.
Раптом ми звернули увагу на усю вашу команду. Та? Ну, і приходить новий мер, він міняє команду, і знайшли там достатньо, як на мою думку, деякі пікантні моменти, які би нам теж хотілося б показати, ну і, безперечно, з вами разом обговорити, але це ми зробимо після коротенької рекламної паузи.
Kto powiedział fajrant? No kto powiedział fajrant?
Чому саме такий підбір кадрів у вас є? Тому що, ну, трішки здивувало там і прокурори, і колишні працівники СБУ, і правоохоронних, і військових органів. Але все ж таки заступник, який керує заводом. Та, ми бачили цей от маленький момент. Ви знаєте про те, що він часто буває на своєму підприємстві, і там не так все гаразд на цьому підприємстві. А як же він буде керувати разом з вами містом?
Wie pan, pracują to woły, a pan, taki geniusz ekonomii, to tylko sobie siedzi i myśli, a jak on coś już wymyśli, to wykonuje taki jeden ruch.
Він не керує, він в мене є заступник, він працює, працює дуже добре.
Ну, на керівній посаді заступник працює.
І він є перший заступник.
Sprawa jest trudniejsza niż myślałem. Przy uwzględnieniu trendów długookresowych przejawiających się w dynamicznych zmianach poziomu amortyzacji do zysku oczywiście netto, który po zbilansowaniu.
Ty nie pierdol do mnie jak Balcerowicz, dobra? Mów do mnie normalnie po ludzku.
Ми бачили виступ Іван Кархут, по-моєму, так? Якщо я не помиляюся, прізвище. Якщо в нього якісь проблеми є по цьому заводу, по керівництву цьому заводу, по виплаті пенсії, нехай завтра зайде.
Нехай зайде до вас. Ну, чудово.
Завтра ні, давайте, бо ми завтра багато назначимо собі зустрічів.
Ну, завтра, нехай післязавтра, нехай нарешті вирішить ці питання.
Нехай в будь-який час заходить до мене, і я визвав першого заступника, він володіє цією ситуацією, і буде вирішувати це питання.
В цьому ми не сумніваємося.
Zaprosiłem pana na rozmowę tutaj, bo my ze służb specjalnych jesteśmy przeczuleni w kwestii podsłuchu.
От все ж таки доплати, ну от мене непокоїть, і не тільки мене, як виявилося, Степан, як чи не найбагатша людина в Самборі, мер взагалі міг би відмовитись від своєї зарплати в користь дітей-сиріт. Він бере собі надбавку за інтенсивність 50%, премію 100%. Совість за це вас не мучить, пане мер? Ну, це люди пишуть вже. Але співпадає з моєю думкою.
Я хочу звернутися до цього самбірчанина. Ясна річ, що я дуже допомагаю дітям.
Дуже допомагаю дітям, різним дітям. Дуже допомагаю я і церквам. Я взагалі людина побожна і багато кому що допомагаю.
500 litry na dwóch. Rok picia.
На рахунок тої зарплати, яка я не рахую, що на сьогоднішній день це є дуже велика заробітна плата міського голови.
Wie pan, przyjemna robota, przyjemna zapłata.
Ми будемо враховувати, де хто нам говорить тут вас, що отримує заробітну плату 2-3 тисячі.
І теж їздять на ленд-крузерах, я вам чесно скажу.
І це з'їздить на ландкрузерах, це є справедливо?
Ні.
Несправедливо.
Це ключове питання нашої програми.
Якщо мій зараз... Я ж на сьогоднішній день працюю з 8 години, з пів дев'ятої, я можу прийти і 12, і 2, і вся відповідальність є на міському голові на сьогоднішній день.
Tak wiele pytań, a żadnych odpowiedzi.
Мер, ми ще отримали скаргу, на жаль, вже часу немає її розібрати. Скарга стосується підприємства «Це об'єднане», яке ми трішечки зачепили. Основне питання, що очолювати це підприємство якийсь бізнесмен, не знаємо, хто це такий, Сліпецький, має свою будівельну фірму, здає з нульовими показниками щось податково.
Przedsiębiorstwo pana Romana Kilińskiego spełnia wszelkie kryteria Zakładu Pracy Chronionej.
Я відреагую на цю скаргу, але я би хотів два слова сказати про об'єднання, бо тому що дуже багато кого за не заспокоює, що є створене нове підприємство, яке почало працювати, гарно працює. На сьогоднішній день місто є чисте, скоренько і вчасно вивозиться все сміття, обрізаються дерева.
Вивозиться? Чистіше стало?
На сьогоднішній день Самбір стає чистіше, Самбір набуває якогось певного вигляду, люди добрі.
Słuchaj prostego biznesmena.
І це підприємство об'єднане, яке на сьогоднішній день, його вже провіряли десятки разів. На сьогоднішній день, по моїй ініціативі, по ініціативі Служби безпеки України, сьогодні працює фінансова інспекція, колишній КРУ. Працює за цілий місяць. Буде акт. Я вам обіцяю в цю студію провести акт по об'єднаному.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Zresztą poczekajmy na wynik śledztwa, który, jestem przekonany, potwierdzi moją niewinność.
Панове, ми сьогодні подивилися програму про чергового мера одного з міст Західної України. Це був Самбір. Ми побачили, як працює, які проблеми. Змогли обговорити. Дякую вам, пане Тарас, що ви прийшли. Дякую я також експертам і, на жаль, не зможу вам дати вже тої хвилини, бо її просто нема. Я все ж таки вважаю, що на цю хвилину має повне законне право той, хто прийшов в студію і сів на червоний диван. Тому маєте хвилину для того, щоб поділитися враженням, щось повідомити самбірчанам чи взагалі сказати.
Я на сьогоднішній день хочу звернутися до наших дорогих самбірчан,
Ja chcę, żeby wszyscy ludzie byli równi.
що я як міський голова, я не побоявся вашого червоного дивану. Я прийшов до вас, я показав свою і доказав свою прозорість, свою чесність.
З якою я прийшов на посаду самбірського міського голови і обіцяю самбірчанам під час Великого посту, що і так далі буду служити для
Bezpartyjny, fachowiec. Idealny na dzisiejsze czasy. To mój człowiek. Rudy. Fałszywy.
Przynajmniej nikt nie powie, że Żyd.
Bo Rudy, a Judasz! Panowie, co jest? Podamy do stołu.
Panowie, proszę. Pamiętajcie, po kolacji przebieramy się i do lasu!